Вилазили всі політики, починають змагатись, хто круче, хто це. Хлопці, якщо ми програємо війну, а ми ще не далеко до, до перемоги в цій війні, не дай Бог, не дай Боже, е, програти в цій війні, не буде ваших активів, не буде України, не буде, ну, той, хто там російський агент, може, може претендувати на місце в російському парламенті. А, е, ну, і то мені краще в тюрму сісти, ніж бути е, членом Госдуми там, і так далі.
І то не факт.
Але всіх ж решта доля незавидна. І я не розумію зараз е, інтриги і так далі. Я не розумію політичної роботи під час війни. Я реально, ну, навіщо це? Це якісь користь приносить, дивіденди. Конкуренція політична важлива в мирній країні, де критика влади, ну і так далі. Особливо треба наша друга загроза. От перша – це окупанти, друга за величиною – це корупція. От туди критику треба спрямовувати, туди бити по рукам, там боротися з цим політичними методами, а може і репресивними вже, бо може це вже невиліковно, треба хірургічно. Но знову ж це піс, ну, після першочергової загрози. А, а так, яка користь від, від політичної роботи зараз? Її немає, це деструктивна робота.